Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні знову у мене огляд моїх бегоній, які досить давно не попадали в мої відео. Це листопад двадцять четвертого року. Топ своїх самих великих бегоній я покажу в наступному огляді. А зараз іще забрала своїх красунь, не менш красивих, які пережили зовсім непогано літо. Деякі трошки скинули листочки, але вже за осінь адаптувались. І познайомлю вас із ними ближче. Якщо ви завітали до мене на сторінку і дивитесь мої відео, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки і писати хоча б маленькі коментарі. Замість коментарів можна ставити просто маленькі смайлики. Почну ось із цього краю, з цієї красуні. Це рослинка, хто спостерігає за моїми відео, це бегонія селекції квітки Харкова, це Kvitka-Fata Morgana. Вона для мене, до мене прийшла маленькою діткою, я виграла її на аукціоні. І ось зараз вона так бархатисто, шикарно виглядає. Цей, ну, такий чорний колір, який віддає відтінком бордовості, а посередині ось така павутинка яскраво-жовтого кольору. І всі листочки, всі однакові, різьблений листочок, ну, шикарний. А іще вона при підсвічуванні ввечері віддає фіолетовим кольором шикарним, що також дуже, ну, дуже рідко в бегоній такий відтінок. А деякі з моїх бегоній все ж таки дають цей відтінок. Я скину посилання під цим відео, там, де я знімала всі свої бегонії при відключенні світла, при підсвічуванні, і вони давали такий шикарний голубий, ну не голубий, фіолетовий такий відтінок. І ще скажу, що трошки от з темними сортами бегонії в мене такі трошки проблеми, нападає щось на них, це, мабуть, не та щитівка. Я обробляла, ну, не знаю, можливо, це ще наслідки, чи ще залишилося, не знаю. Але ось чомусь на темних сортах, ну, ось є така проблема. Ну, взагалі, це красунечка така, вона в такій плошечці в мене, тому що вона росте такою одною різомою. Ось тут видно, зніму вам. А, і так стелиться по землі. Красуня.
Ну, ось так е, виглядає е, при, при зйомці в темноті із підсвічуванням. Ось цей такий фіолетовий синій колір. Не всі, не всі бегонії, навіть з темним листям, дають такий шикарний відтінок. Так, ще треба під кутом. Наступна моя така ж темна красуня — це Д С Южная ночь або Південна ніч. Ну і тут трошки така ж сама в мене проблема. Чомусь стало щось на ці темні сорти напало. Ну, можливо, ще щось буду підливати. Також це шикарний сорт, який, ну, не так просто росте. Вам зразу скажу, трошки мені прийшлося з ним так помучитись, щоб виростити таку трошки вже величеньку рослинку. Також при підсвічуванні цей колір віддає фіолетовим кольором. Мабуть, вставлю, познімаю ввечері, вставлю в це відео, тому що зараз при денному освітленні не дає такого кольору. Ну, також така красива, пересадила вже в більшу, вона росте погано дуже, ну, не кущиться практично, росте так в один стовбур. Ну, в мене принаймні так. Д С Южная ночь. Ну і ось Южная ночь. Така краса. Також ось є така бігонієчка у мене Д С Джоконда. Набитий такий кущик, листочки росте. В меншому освітленні ось такий серебристий, а при більшому дає такий темно-бордовий колір. Вона у мене теж досить давно. І, ну, якби опис, що вона досить великий кущик, ну, поки мені не вдалося з нею виростити великий кущик, якісь проблеми постійно з нею. Ну, але ось маю такий набитий невеликий гарний кущик. Д С Жгучая страсть. Також вирощуємо, вирощуємо. Листя дуже шикарне, красиве, але росте вона в один стовбур. Це я її пересадила так, щоб заглибити цей стовбур. Листя красиве, гарно, ну, але кущиться зовсім мало, до того ж так, ну, трошки не зовсім також скажу, що легко росте.
Ну, ось така Д С «Жгучая страсть». Мабуть, така ж проблема ось при зйомці я вже бачу, бо так треба окуляри одягати, щоб щось роздивитися. Д С «Сказка». Ну, такий, вона є така невеликого сама розміру. Це середній розмір, компактний кущик. З усіх сторін вона, ну, в мене вона стоїть на підвіконні, тому вона більш повертає, звісно, листочки в одну сторону, більш до освітлення, звичайно. Але шикарні, красиві лісточки, розмальовані, невеличкі, правильної форми. Ну, такі, хто любить невеликі сорти, такі акуратні, також Д С «Сказка». Ну, це для вас. Також поряд покажу, то, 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 також мені подобається такий компактний е, сортик. Це е, Д С «Ягода малина». Вона з ось такими листочки, самі як малинки. Е, гарненько кущиться. Е, ну, такий, видно, кущик середнього розміру. Випускає багато листочків. Ну, така красива, не бачу особливих також з нею проблем. Кущиться, пускає, багато місця не займає. Ну, дуже мені подобається. Д С «Ягода малина». Ну, ось такі ще з чорним листям, бархатним листям. Це зарубіжна селекція Black Fang. Ну, листя гарне, кущиться, розростається. До речі, компактний такий також сортик мені подобається. Дивіться, тут такі чорні, чорні листочки, а гілочки в них яскраво такого жовто-салатового кольору. Що також, ну і серединочка цяточка, ця така жовтенька, посередині прожилочки маленькі і такий закручений равлик. Ну, такий красивий, безпроблемний, темний, хто любить темні сорти. О, будь ласка, дуже красивий. І ще ось один сорт, чи не сорт, я завжди його називала Merry Christmas, але я бачу, що це не він. Ну, щось у мене десь вийшло, ну, з назвою якісь проблеми, не пам'ятаю, де так він в мене був записаний. Тому я його не буду вже так називати, тому що це я вже бачу, що це не він, але ось таке яскраве листя. Тут іще посередині дуже гарно дає. Він зараз стоїть на підвіконні і чомусь втратилась ця така посередині ще рожевість. Тому ось такі листочки красиві має. Ну, але без отакої рожевості ще.
І ще також мені з темних сортів дуже подобається DS-Knowing. Ну, таке листя красивенне, дуже гарне, дуже таке яскраво темне, невеличкі листочки. А, росте таким кущиком, невеликим кущиком. Я тут в плошечці посадила їх дві штучки для того, щоб він якось був мені трошки таким кращим кущиком. Не скажу, що він шикарно кущиться. Ну, таким росте невеличким, невеличкий кущик середніх розмірів. З таким яскравим листом. Дуже подобається цей колір листя. Дивіться, красивенний. Краса. Ну, ось іще тут у мене стоїть Rocheart. Це сорт зарубіжної селекції з такою правильною формою листочка. Всі листочки однакові, з ось таким яскравим забарвленням. З однаковим забарвленням, що скажу, нема там один такого, один іншого, міняють колір, ні. Ну, єдине, що міняють нижні листочки, старіші листочки, вони трошки просто тьмяніють. А так всі листочки однакового розкрасу. Він дуже гарно кущиться, цей сортик. Компактний. Це вже він гарно розрісся, я буду його також пересаджувати, нижні листочки трошки обірву і попробую його заглибити. Дивіться, яка серединка гарна. Ну, такий безпроблемний кущиться, кущиком росте. Rocheart. Ну і наступна у мене тут це GI-Ртуть. Розрослась. Дивіться, який цей неймовірний колір ртутний. Дуже красиве листя, красивий колір. Е, ну, взагалі такий трошки незвичний. Дуже мало з таким розкрасом. Є схожі сорти, а ось GI-Ртуть, ну, це дійсно такий унікальний колір. Красивенний. Я не скажу, що він світлий. Я б його так і не відносила до світлих сортів, тому що оцей серебристий колір, він все-таки більш до темного. Але ці прожилочки, які зовсім такі темні, коричневі, вони відтіняють і здається, що листя таке світле. Ну, взагалі такий красивий, дуже гарне листя. Е, ну так, почав трошки кущитись. Не скажу, що він гарно кущиться, але вже почав кущитись. Ну, такий красунчик. Красунчик.
Ну і ось Ен Ге Франт. Це один з моїх найперших сортів, який попав у мене в колекцію те з того наборчику, який саме перший мені прийшов. Дивіться, який розкрас листя. Дуже багато пускає листя, дуже такий набитий. А листочкам наче нема куди рости в різні сторони. Покажу. Ось так. Росте на підвіконні. Що хочеться їх наче проріджувати, ці листочки. Просто черешочок у них невеликий, а листочків росте багато, тому він такий дуже кучерявий. Ну, якщо його фотографувати, звичайно, він не дуже так фотографує, ну, якісь декілька листочків, да? Не так, як складаються всі якось підряд. Але насправді дуже набитий, дуже гарно кущиться, такий шикарний розкрас, ну, схожий на деякі, чи ті вже деякі схожі на нього, але, ну, дуже красивий також мені подобається. Безпроблемний, якраз він безпроблемний такий Ен Ге Франт. Ну, ось продовжила вам іще огляд своїх красунь бігонічок, огляд своєї колекції. Тих, що давно не попадали в мене в кадр, мої бігонічки. Якщо вам сподобались мої відео, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б невеличкі коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!